Вітаю, шановні! 2025 рік в світі відеоігор був повним сюрпризів. І знаєте що? Попереду ще більше. Сьогодні подивимось, чи варто було платити за PlayStation Plus цього року, які ігри справді вартували уваги і що чекає нас у 2026-му. Важливий момент: зараз у PS Store діють новорічні знижки. Перша хвиля до 8 січня, друга буде до 21-го. Окремого відео про це не буде. Я навіть не знаю, чи вдасться зробити це відео до нового року, бо постійні обстріли росіянами енергетики вносять корективи в будь-які плани. І в цьому моменті важко бути актуальним, тому всі найсмачніші пропозиції я публікую в Телеграмі. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А це вже я з 26-го року, і так я сильно не встиг. Ну що, вмощуйтесь зручніше, беріть щось тепленьке і смачненьке. І погнали. Всього в Essential ми отримали 39 ігор, а бібліотека Extra поповнилась на 92 проєкти. Звучить потужно, але давайте глянемо, що реально варто пограти. Пройдемося календарем, я виділю тільки те, що зачепило мою увагу. Повні списки на екрані. Січень рік почався доволі спокійно. В Essential мене зачепив хіба що сатиричний The Stanley Parable Ultra Deluxe. Класична річ, якщо хочеться посміятися над ігровими умовностями, поціновувачам мета-гумору рекомендую, є українська текстова локалізація. А от в Екстра нам дали God of War Ragnarok, це, мабуть, був найпотужніший старт року, який відбив вартість підписки в перший же місяць, звісно, якщо ви не грали, бо я особисто вже мав платину. Але гра все одно шикарна, це також було найбільш переглянуте відео про PlayStation Plus за весь час існування каналу. Дякую, Кратосе. Лютий, ну, він був. Star Wars Jedi Survivor могла б зацікавити, але я її пропустив, просто залишаю список для наглядності. У березні Essential порадував ностальгуючих дідів збіркою про черепашок ніндзя, а Екстра підкинуло неочікувано добротний Prince of Persia The Lost Crown. Ubisoft нарешті згадали коріння серії і зробили шикарну 2D метроїдванію, яка грається просто чудово, а потім вони закрили студію розробника. Класична Ubisoft. Квітень продовжив тему ностальгії, в Essential роздали Robocop Rogue City. Це прямо постріл у серце всім, хто любить старі бойовики Верховена, а в них вже і так серце не молоде. Екстра же додала магії з Hogwarts Legacy, давно очікуваний у підписці, та ще цікаву архітектурну головоломку, яка отримала немало нагород Blue Prince. Травень в Essential головною зіркою стала Balatro, покерний рогалик, який важить менше 100 мегабайт, але краде сотні годин життя. А Екстра підготувала нас до релізу сиквелу, випустивши легендарну трилогію Stalker на консолях. Червень в Essential мене зовсім не здивував. В Екстра були великі надії на FBC Firebreak від Remedy, кооп у всесвіті Control звучало круто. Але як не сумно це визнавати, це був провал, і гра зовсім не виправдала очікувань. А ось липень неочікувано здивував.
В Essential я чудово розслабився в медитативній Jusant про скелелазіння і навіть трохи побігав в Diablo 4, хоча я й не фанат жанру. Екстра же взагалі шиканула, тут вам вже і повністю полагоджений і довершений Cyberpunk 2077. І неочікувано веселий кооп-виживач Abiotic Factor, який став для мене відкриттям. У серпні всі хвалили Lies of P в Essential, але я не люблю соулслайки, тому пройшов повз. Зате Екстра порадувала поверненням Marvel Spider-Man, де я маю платку з релізу. А також неймовірно красивою та чиловою грою Sword of the Sea від художників Journey, яку я із задоволенням пройшов. Вересень був дуже добрий для Essential. Дали одразу три чудові гри: креативну головоломку Viewfinder, безсмертну Stardew Valley та шизогеніальну Psychonauts 2. Екстра відповіла дуже стильним The Invincible, там є українська, та ремастером The Last of Us Part 2. Жовтень традиційно став місяцем горорів. В Essential Alan Wake 2, один з небагатьох горорів, які я пройшов на платину та й взагалі пройшов, але також на релізі, і він має українську локалізацію. Та головоломка Cocoon від творця Limbo та Inside. В Екстра нас балували зразковим ремейком Silent Hill 2, який також має українську, а ще Yakuza Like a Dragon та інтерактивною драмою As Dusk Falls, яку круто проходити з друзями. Листопад почався з милоти. В Essential дали гру про котика Stray, на яку колись вийшов перший огляд на каналі. А Екстра задала філософську тему The Talos Principle 2 і додала атмосферний сталкер на колесах Pacific Drive, який, до речі, тепер теж має українську локалізацію. Під кінець року Sony розщедрилася і дала в Essential аж 5 ігор, з яких я виділив LEGO Horizon Adventures. Люблю світ Horizon, хоча LEGO формат на любителя. А в Екстра завітав Assassin's Creed Mirage, який намагається повернутися до витоків серії, та цікава гра про скейтбординг Skate Story. І якщо об'єднати оцінки всіх ігор на Metacritic, середня виходить десь 75-77 балів зі 100, що все ще добре. Але я не дуже люблю математичні оцінки, бо насправді враження оцінити в цифрах – це дуже невдячна справа. Найкращими місяцями, на мою думку, були вересень, жовтень та листопад, а найслабшим лютий. В цілому плюс, на мою думку, не дивлячись, що більшість я цікавого пройшов не у підписці, видався позитивним, особливо міцна була друга половина. Для новачків це взагалі скарб. Для олдів, які вже давно пройшли умовні хіти на релізах і багато років мають підписку, вона стала скоріше способом познайомитись і закрити пропущені цікаві проєкти. Навіть так, за акційною ціною в 1600 гривень на рік вона себе повністю відбиває. Це, якщо що, ціна, за яку я брав делюкс. Скаржитись у коментарях, звісно, можна, активність нам треба, але по факту рік вийшов у плюс. До речі, наступного року офіційно обіцяють, що ігри для PS4 додавати будуть дуже рідко. Натякають, що час оновитись. Знову я з 26-го. Перша роздача має дві гри для PlayStation 4, тому ще не все втрачено. Подивимось, що буде далі. А перед тим, щоб перейти до інших вражень, хочу подякувати всім підписникам, коментаторам і тим, хто лайкає. Ваша активність тримає канал на хвилях Ютубу. Окремий респект меценатам каналу, незалежно від розмірів донатів, така підтримка дуже важлива для розвитку і ще важливіша для мотивації. Також дякую за поміч, коли присилали щось на огляд, і ці відео без вас були б неможливі. Дякую, що допомагаєте і дивитесь.
І так, поза підпискою цей рік став справжнім випробуванням для вільного часу. Кількість хітів просто зашкалювала. Особливо тішить, що все більше великих проєктів отримують офіційну українську локалізацію. Я встиг, на мою думку, спробувати чимало, хоч і довелося варіювати між новинками та беклогом. Далі мій особистий список того, що дійсно варто вашої уваги, саме з цьогорічних новинок. Ви можете доповнити своїм списком у коментарях. Початок року одразу задав високу планку двома релізами. Kingdom Come Deliverance 2 – справжній симулятор життя в середньовіччі. Світ став ще детальнішим, а боївка стала привітнішою. Я награв перші 20 годин на одному диханні, атмосфера та чудова локалізація, навіть шрифти підібрані ідеально, просто моя повага. Але як це буває з масштабними RPG, я трохи втратив хвилю, і гра перекочувала в плани аж на 26-й рік. Проте ці 20 годин були топовими і, мабуть, доведеться їх повторити. Сподіваюсь, це не стане моїм другим Скайрімом, який я десяток разів починав і жодного разу не закінчив повністю. Split Fiction – неймовірна пригода на двох з механіками, які постійно змінюються. Якщо вам сподобалась It Takes Two, це must have. Шкода, що через брак спільного часу вона також перетікає на майбутнє, але це лише питання часу, я сподіваюсь. Потім хронологічно вийшла Clair Obscur Expedition 33, але я її проходжу тільки зараз, навіть знаючи ключові сюжетні повороти, грати в неї суцільне задоволення. Музика, візуал та покрокова бойова система тут реалізовані дуже приємно і навіть динамічно, якщо це слово взагалі можна використати по відношенню до покрокової гри. Звісно, деякі речі можуть підбільшувати в моменті, але в цілому не дарма стільки нагород, хоча за кращу RPG краще б дали Kingdom Come Deliverance 2. Влітку вийшов Death Stranding 2 On the Beach, вибив там платину. Гідне продовження, де сюжет та ігролад збалансовані краще, ніж в оригіналі. Саундтрек та дизайн, як завжди, вишка з першого кадру, хоча вау-ефекту, як від першої частини, немає, але Коджима тримає марку. Щоправда, світ не такий великий, як я хотів. Осінь же неочікувано зустріла вже дуже довгоочікуваною Hollow Knight Silksong, мабуть, моєю особистою грою року. Це еволюція сиквелу в чистому вигляді. Світ, атмосфера, бойова частина, звук, відчуття потоку. Team Cherry зробили чудову роботу. Розвинули ідеї першої частини і наростили наповнення. Гра мене захопила і не відпускала до фінального босу третього акту. А це доволі виснажливий марафон, хто знає, той знає. ARC Raiders – мій мультиплеєр року, і, можливо, не тільки цього. 150 годин і перший вайп пролетіли непомітно, і я думаю, що ще більше попереду. Це не просто шутер, а справжня extraction пригода з унікальними історіями, що народжуються гравцями прямо під час рейду. Розробники молодці, розвиток гри виглядає дуже і дуже перспективно. І не можу не згадати Stalker 2 Серце Чорнобиля. Це реліз цього року, бо він вийшов в цьому році на PlayStation 5. Він встановлений і чекає на свій правильний час та настрій, бо занурюватися в такий вайб треба з головою. А повна українська локалізація – це, звісно, окрема любов, тому не міг не згадати, хоча навіть не грав. Поки що.
Також не можу не згадати The Alters, демка зачепила концептом і є українська локалізація. Ready or Not, тактичний шутер, вийшов на PlayStation 5. Цікаво як для фану, так і для продуманих каток. Я б пройшов в коопі, але комусь і соло зайде. Ghost of Yotei – добрий сиквел з крутою бойовою системою та візуалом, хоча персонажі з Цусіми мені були ближче. Battlefield 6 – найкраща батла за роки. Весело можна побігати складом, хоча і швидко набридає. Abiotic Factor та Sword of the Sea вже згадував у плюсі, але ще раз рекомендую: одна для фанового коопу, інша для чистої медитації. Ну і ще дещо переходить у майбутнє, must play за відгуками. Це Hades 2, продовження божественного рогалика, бо він буквально про богів, а також має локалізацію. Frostpunk 2, виживання в крижаному пеклі, тепер ще масштабніше, а перша частина мене доволі сильно затягнула, і знову ж таки є локалізація. І також неочікувано доволі стара гра Divinity Original Sin 2, але в цього року вийшла версія для PlayStation 5. Хто грав в Baldur's Gate 3, рекомендую. А ще є Dispatch, інтригуюча новинка, яку мені сильно рекомендували, і глянувши трохи стріми, я думаю, що варто. Ось такий списочок вийшов. Щось я вже пограв, щось повністю пройшов, до чогось тільки доторкнувся, а до чогось тільки збираюсь доторкнутись. Але ще стільки чекає попереду. Давайте глянемо. І так, у мене у списку очікувань 2XKO, командний файтинг від Riot Games у всесвіті League of Legends. Після Arcane було б дуже цікаво. Kane – реалістичний симулятор альпінізму, доволі цікаво. Tides of Tomorrow – нова пригода від авторів Route 76. Соціальний виживач на океанічній планеті, де ваші рішення напряму впливають на екосистему і наступних гравців, а їх вчинки на вас. Phantom Blade Zero – стильний та надшвидкий екшен, трейлери виглядали дуже круто. Звісно, GTA 6, хоч я і невеликий фанат серії, RDR 2 мені ближче, але це подія десятиліття. Пропустити Vice City нового покоління просто неприпустимо. ArcheAge Chronicles – масштабна екшен RPG, що обіцяє переосмислити класику жанру з акцентом на драйвову бойову систему та дослідження, і головне, вийде на консолях. Control Resonant. Дуже сподіваюсь на Remedy. Після Firebreak їм потрібно повернутися на вершину. Трейлер вселяє надію. А також є сподівання на локалізацію. Hollow Knight Silksong Sea of Sorrow очікує на це доповнення, щоб знову зануритись у цей прекрасний, драматичний і хардкорний світ. Marvel Tycoon Fighting Souls – це ще один файтинг, на цей раз у всесвіті Marvel. Обіцяють унікальну стилістику та глибоку механіку, але тут я чисто бо Marvel. І обов'язково Marvel's Wolverine. Росомаха мій улюблений герой дитинства, тож гра від Insomniac для мене в топі очікувань. Трейлер був бомбезний, чекаю. І ще одна гра, яку я очікую, але вона скоріше не вийде у 26-му році, це Light No Fire. Творці No Man's Sky готують знову дещо велике, на цей раз не нескінченну кількість планет і фантастику, а одну величезну планету і фентезі. Мене це дуже заінтригувало. Хоча No Man's Sky мені не зайшов, але перспектива такого великого фентезійного світу, який використає напрацювання No Man's Sky, Ух, це може бути дуже крутий проєкт. Не факт, що на релізі, але, знаючи розробників, вони зроблять все, щоб ми були у захваті. Це, звісно, далеко не повний список крутих ігор, це те, що чекаю я. Напишіть у коментарях свої очікування. Багато з вас точно чекають, наприклад, Resident Evil 9. Обговоримо. Щодо каналу, я працюю над якістю. Якщо бачили огляд навушників, помітили нове світло. Наступний крок — камера. Сподіваюсь придбати цього року, хоча в наш час важко загадувати так далеко. Не забувайте підписуватись на YouTube, якщо досі не підписані, на Telegram, там знижки з'являються актуально, та інші новини. І Twitch, якщо любите стріми, але вони там рідко бувають, як завжди, сподіваюся, що їх буде більше. А головне, підтримуйте українську армію. З вами був LuckySun. Хай вам щастить.